Слухай є стан. Колись я мріяв повернутися до лісу мого дитинства. Там, де я колись займався карате, бігав, гуляв, жив. І ось десь п'ять років тому я туди приїхав. Але за кілька кілометрів там окружна дорога. В дев'яностих машин там майже не було, але зараз безперервний потік. Шум від неї неначе тінь, що проникає крізь ліс. Постійне гудіння змішується зі звуками птахів, вітру. І щось у цьому просторі змінюється. Я відмітив, що не настає справжнього спокою. Тому ми і живемо у світі, де, де тиша більше не належить нам. Тиша – це розкіш, а шумова втома – це нова реальність. Мозок не має фільтра, щоб ігнорувати шум, він обробляє усе. Навіть коли ми не чуємо шум свідомо, тіло реагує. Це і є аудіоатака. Повітряна тривога, мотоцикли, лайка у дворі, тікток у маршрутці. Ми живемо у надмірі звуку, і цей звук виснажує. Навіть Apple попереджає, занадто гучна гучність може пошкодити слух. Але проблема не лише в гучності, проблема в хаотичності. Шум – це нове забруднення, невидиме, але дуже реальне. Наприклад, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до дві тисячі п'ятдесятого року майже два з половиною мільярди людей страждатимуть від проблем зі слухом. А природа звучить інакше. В мене був друг, у якого розпалися стосунки. Він поїхав до моря і спав там декілька днів, просто слухав хвилі. Бо шум моря – це інший шум. Він ритмічний, регулярний, живий, він не лякає. Природний шум заспокоює. Його навіть використовують у терапії сну. Brown noise, pink noise. А ще я тепер розумію людей, які рибалять. Це не про рибу. Колись я завжди ходив у наушниках. Місто було фоном, музика захистом, але зараз не можу. І не хочу вже.
І у своїх велопрогулянках я відчуваю межі. Берестецький проспект, Борщагівка, і тіло стикає, стискається. Потік машин, сирен, реклами витісняє все інше. І в той момент я хочу знову до парку, до вузьких вуличок. Тому що мені потрібна тиша не внутрішня, а реальна зовнішня. Жодних наушників, жодного фону, лише повітря і шурхіт дерев. І що змінюється? Я починаю чути себе. Мозок перестає обробляти зайве. І це не просто про тишу. Це про простір, де тіло може відновлюватися, де нервові клітини отримують шанс на відпочинок. Give peace a chance. Бувай здоровий, слухачу!